Вітаю! Сьогодні, як завжди, в цей час з вами вечірній тепловізор, в студії Тарас Мокляк, Олександр Данилюк і наш гість сьогодні Кость Бондаренко, відомий український політичний експерт, політолог.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Ну, власне, як завжди, говоримо про основні новини дня. Я думаю, що цікаво було би оцінити, ну, головну новину тижня – це наш вірмено-грузинський конфлікт. Я знаю, що ви коментували його публічно.
Ну, насправді я його коментував з іронією, але я думаю, що там, де є якесь місце для іронії, де є місце для якихось жартів чи кпинів, завжди потрібно шукати якесь раціональне зерно. Як на мене, то зараз вималюється нова тенденція, вимальовується нова тенденція. Президента поставили буквально перед вибором, він має щось зробити із Аваковим. Якщо робити щось із Аваковим, треба робити щось із Саакашвілі. Це перший момент. Це випробування нервів президента і випробування його стійкості. Президент, як і прогнозувалося, вирішив зробити те, що він може в цій ситуації зробити, тобто нічого абсолютно. І, відповідно, він вирішив, що краще цей конфлікт зам'яти, спустити його на гальмах.
Але ми бачимо, що йде ескалація цього протистояння, і, чесно кажучи, президенту пересидіти і сховатися не вдасться.
Ескалація йде цього протистояння.
Да, тут рейтинги, до речі, і Народного фронту, і
Треба приймати рішення.
Так.
БПП стрімко прямують до нуля.
Це правда. Це правда. І тому від нього чекають, що ж він може в даній ситуації, що ж він може зробити. І ще би я хотів звернути увагу, що протягом цього місяця у президента було вже кілька викликів. Підриви ЛЕП, на які він практично не відреагував. А насправді це виклик був йому особисто, це не тільки виклик був Росії. Другий момент – це захоплення мерії у Кривому Розі. Тобто чекали, що ж, як буде робити, що ж буде діяти в даній ситуації президент. Ну, от він теж нічого ніяк не відреагував. Дії Парасюка, от відомі, теж президенту не було ніякої реакції, хоча Парасюк зазіхнув якби на його парафію, бо і Генеральна прокуратура, і СБУ – це ті структури, які фактично контролюються підзвітні президенту.
Ну, це взагалі нормальна практика зараз з цим руку і ногоприкладством. Чесно кажучи, після того, як Тетерук розбив пляшку боржомі об голову Кужель, вже, в принципі, дивуватися мало чому.
Так. Ну, от, так.
Але, з іншого боку, і попередні скликання, вони, м'яко кажучи, були далекі від взірця законослухняної поведінки.
Це правда, а тут вже просто така почалася отаманщина фактично. От, і що головне тепер, якщо завтра Аваков, наприклад, йде у відставку, а відправити його у відставку може Верховна Рада тільки. Якщо Аваков йде у відставку, то відповідно він почне формувати, чи може почати формувати такий собі формалізований антигрузинський фронт в Україні.
Але парадоксально, він на сьогоднішній день звинувачує Саакашвілі в тому, що він розвалив Грузію, при цьому послуговується його колишніми підлеглими в реформі МВС.
Зрозуміло, що
Якась взагалі така роздвоєність.
це правда, так, але це правда.
Тобто тут він грузинів любить, а тут він грузинів не любить.
Щоправда, він. А тут питання, чи кого він любить щиро, а кого за посадою. Тому що, власне.
Вимушений любити. Ви думаєте, що йому нав'язали грузинських реформаторів?
Я думаю, що він був не в захопленні від грузинських реформаторів.
Я, до речі, хочу нагадати, що до цього конфлікту, власне, публічного, є інформація, що у Яценюка були досить приятельські, ой, у Яценюка, у Авакова були досить приятельські стосунки з Саакашвілі, і тут от, да, все так різко змінилося.
Але коли починають заходити один до одного на
Це політика.
Тут немає друзів.
поле, так скажімо так, в політиці друзів немає, і немає ворогів.
Ну, окей, те, що стосується МВС, в принципі, це зрозуміло. Єдина силова структура, яка не підконтрольна президентові, грубо кажучи. А от що робити з Саакашвілі, ви кажете? Чи підтримує Порошенко ті звинувачення, які Саакашвілі публічно оголосив, в тому числі по Авакову?
А насправді, якщо президент не звільнив губернатора Одеської області, голову державної адміністрації Одеської області, а він мав всі повноваження, це значить, він підтримує.
Тобто можна сказати, що Саакашвілі говорить те, що насправді абсолютно подобається Порошенку.
Ні, тобто, можливо, що Порошенко це не подобається, але теж Порошенко вимушений підтримувати. Бо приїхав Байден і сказав, от треба от цих не чіпати, оцих чіпати, оцих можна чіпати, а оці от недоторканні.
Ну, тобто він же це сказав Порошенку, Порошенко його не чіпає. Да? Саакашвілі він цього не говорив, Саакашвілі це робить. Але дуже цікавий момент, тому що насправді, якщо Саакашвілі, з огляду на його статус, на його бекграунд, людина, ну, гіпотетично вільна, да, в своїх діях і заявах, то, наприклад, Георгій Тука, голова Луганської облдержадміністрації, військово-цивільної адміністрації, він людина все-таки, мені здається, більш українського такого порошенківського заквасу. І от коли він говорить про те, що Пашинського треба кинути на нари, буквально позавчора одразу після цих речей, то це якось виглядає, що нібито Порошенко руками своїх поплічників просто мочить оцю от Яценюківську, Аваківську,
Будемо говорити так, що сформувалася протягом цього року, сформувалася нібито єдина команда. І позавчора ми були свідками того, що ця єдина команда підписала спільне звернення, абсолютно порожнє, але головне звернення, що ми втрьох і разом. Так головне. От, і відповідно, нібито сьогодні Порошенко і Яценюк в одній команді, і Гройсман в одній команді. Але ми ж чудово розуміємо, що і блок Петра Порошенка – це не однорідна політична партія, там є свої групи, група Кононенка, група Григоришина, група там Бахматюка і інші.
Багато там груп.
Так, тобто всі вони в цій групі. Далі, відповідно, є Народний фронт, там група Яценюка і його любих друзів, там є група, умовно кажучи, Авакова і його оточення, там група Турчинова, там, наприклад, і так далі.
Турчинова.
Тобто теж, вони теж не однорідні, це теж такий собі конгломерат. Між ними теж відбувається доволі гостре протистояння.
Тут, насправді, як на мене, ключове слово «нібито». Я от хочу нагадати звітний виступ Арсенія Петровича в Верховній Раді, який він, до речі, розпочав з прямих звинувачень, що, мовляв, генпрокурора не я призначаю, а Верховна Рада, в тому числі керівників СБУ, і не впливає, мовляв, на кадрову політику, в тому числі в судовій системі. Кинув він камінь, до речі, і в город Петра Олексійовича, заявивши, що лише 3 крісла в складі уряду є квотою Народного фронту, всі інші БПП «Солідарність». Мовляв, немає на мені ніякої відповідальності ні за відсутність будь-яких реформ, провалена повністю боротьба з корупцією і, в принципі, цілий-цілий ряд, який можна довго продовжувати. Тому
Ну, а тут все дуже просто. У нас є два формати Конституції. Конституція 96-го року і Конституція 2004-го, які час від часу міняються. Там у нас приходить президент, приносить нову Конституцію. Так, відповідно, відходить, приходить інший, приходить, там і міняють.
у нас стара конституція, стара нова.
Так от, власне, стара нова Конституція. І от в даній ситуації, якщо Конституція 96-го року, тоді, відповідно, є принцип єдиноначалія, є така чітка вертикаль влади і так далі, і тоді в усіх помилках починають звинувачувати попередників. Пам'ятаєте це все? Попередників всі вони видні.
Попередників, да.
От, як тільки приходить, так, але як тільки приходить нова конституція, де є розподіл, чіткий розподіл на фактично на ті посади, які по парламентській квоті розподіляються, ті, які по президентській, то у нас починають політичних партнерів звинувачувати.
Ну, це у нас традиційний підхід.
Пам'ятаєте, як Ющенко з Тимошенко свого часу?
Ну, це важко забути.
То ви маєте на увазі, що у нас модель, да, визначає?
У нас модель така нова зараз з'явилася, коли от прем'єру вигідно звинувачувати президента, а президенту прем'єра.
Ну, менше з тим, будемо сподіватися, що не буде в нас повтору 2006 року.
А це закладено в Конституції, в цьому варіанті Конституції. Від цього неможливо нікуди подітися. Навіть якщо б у нас була ситуація, як в Польщі, коли двоє братів-близнюків при владі, вони б все одно по нашій Конституції почали би воювати один з одним.
То що в нас, хто буде? Тимошенко буде прем'єром?
А тут буде вже залежати від того, якою буде коаліція.
А от ви особисто креатуру Юлії Володимирівни як оцінюєте в цій ситуації?
А вона зараз зробила дуже стрімкий ривок. Якщо подивитися навіть по результатах місцевих виборів, то ривок так.
Ну, до речі, сьогодні, до речі, заявила, що фракція «Батьківщини» вимагає негайної відставки уряду Яценюка і Арсенія Петровича в тому числі.
А тут якраз, бачите, відставка уряду Яценюка, це автоматично, можна сказати, можна очікувати і розпад коаліції. От. І, відповідно, якщо розпад коаліції, то, відповідно, дострокові вибори можуть бути, бо президент має право оголошувати, але це право, а не обов'язок. От. І якщо так, то тоді наступні вибори і більшість буде формувати Юлія Тимошенко.
Ну, за умови виходу Народного фронту, навіть з БЮТ, Радикальної партії, тому самому, їм банально не вистачає голосів.
Ми будемо говорити, що Народного фронту сьогодні рейтинги залишають бажати краще.
Ну, знаєте, чесно кажучи, результати «Батьківщини» номінальні, я маю на увазі кількість їхніх
Вони номінальні,
Ну, до речі.
депутатів місцевих рад, вони ж насправді не відображають реальної картини по тій простій причині, що оці всі новопартії, вони не мали просто банально людей, щоб повиставляти їх на всіх абсолютно.
Так, але є теж до деякої міри і заскорузлість мислення багатьох людей безпосередньо в регіонах, які приходять і голосують за звичні бренди, умовно кажучи. І так, їм подобаються молоді люди і так далі. Хтось навіть віддасть голоси за ці нові політичні проекти. Але от завжди цим новим політичним проектом не вистачає там піввідсотка, відсоток, 2% для того, щоб потрапити у парламент. От тому що більшість все-таки мислять доволі так консервативно. І звикли.
Як ви думаєте, Тимошенко взагалі працювала з Медведчуком, оці от звинувачення, які надходили?
Тут важко сказати, але Медведчук є такою людиною, який може працювати з усіма, в тому числі і з Порошенком, і з Тимошенко, і з опозиційним блоком, і не здивуюся, якщо навіть з Ляшком.
Ну от зараз є така риторика кулуарна в «Батьківщині» щодо того, що необхідно взагалі відмовитися від посади президента або принаймні його позбавити взагалі будь-яких повноважень у сфері виконавчої влади, перетворити його на президента зразка президента Федеративної Республіки Німеччини чи Італії і так далі.
Ви знаєте, що вперше я цю думку почув, до речі, що дивно, почув, власне, не в Україні, а почув від американців. І почув її в серпні цього року, що а навіщо вам взагалі президент? Тобто президент може бути, але навіщо вам такий сильний президент?
А від яких американців? Тому що не всі йогурти однаково корисні.
Я розумію, так. <laughs> Я розумію, тому і кажу, що ні, від американських політиків, з якими мені довелося спілкуватися, які, так, я не буду називати прізвища, так, демократи.
Да. Ну, від яких саме американців? Ну, до яких груп вони належать? Хоч, ну, демократи, але до яких груп все-таки?
Більше до групи Керрі, будемо так говорити.
До групи Керрі.
Так.
Ну, але насправді, наскільки у Керрі будуть можливості впливати на формування не лише зовнішньополітичної, але й внутрішньополітичної адженди, з високою ймовірністю республіканці виграють вибори, і це зовсім інша група.
А оце вже інша річ, так.
Не просто республіканці, а зовсім інша група.
Так, це зрозуміло, так. Це зрозуміло. Ну, ще почекаємо зараз праймеріс, відповідно, хто там у них вийде ще, бо є дуже багато таких моментів, які говорять про те, що вони можуть...
Що Клінтон може залишитися?
Умовно кажучи, якщо зараз відбудеться праймеріс, якщо республіканці не зможуть знайти дійсно достойну фігуру у себе, якщо не зможуть провести там дійсно політиків, а будуть ставити на шоуменів, то
Ні, ну не думаю, що це насправді реалістично.
на сьогоднішній день у Трампа 28% внутрішній рейтинг.
Але це здебільшого голоси демократів, як не дивно, да. Тому це може бути така теж технологія. Вас, до речі, дуже часто пов'язували різноманітні експерти з колишнім головою адміністрації президента Януковича Льовочкіним. Казали, що ви були з ним в близьких, тісних стосунках.
Ну, я знайомий з Сергієм Володимировичем, так що, правда,
Підтримуєте зараз з ним стосунки?
востаннє ми з ним розмовляли кілька місяців тому, але це була така розмова Загальна.
А вам не здається, що Льовочкін намагається бути таким собі українським Сурковим, але недостатньо вдало?
Ну, я не думаю, що Сурковим. Сурковим, бо все-таки Сурков робить ставку і на те, що у нього має бути обов'язково якась посада, і відповідно він трансформує цю посаду в конкретні реальні, конвертує цю посаду в якісь реальні наслідки. Тобто він може бути там помічником президента, він може бути заступником глави адміністрації, але він обов'язково має якусь посаду. От.
Але він завжди хоче бути політтехнологом. І Льовочкін, мені здається, теж хоче бути політтехнологом, ні?
Ні, тут ні, я думаю, що все-таки Сурков дійсно хоче бути політтехнологом. Він демонструє, що він політтехнологом.
І він є.
Так, він є політтехнологом, і нема куди, правда, діти. Свого часу покійний Юрій Левенець і Сурков були колегами на початку 90-х років, так і друзями.
Друзями.
Вони так, відповідно, вони з одного політологічного цеху, і багато що вирішувалося, багато питань вирішувалося неформальному спілкуванні. А що стосується Льовочкіна, він не є політтехнологом. Він більше політик і він гравець. Він дістає кайф від гри самої. Можливо, навіть не від самого результату, а від самого процесу.
Але, тим не менше, якщо порівнювати його з Сурковим, я думаю, що їх поєднує бажання створювати різноманітні опозиційні симулякри. І в цьому плані, ну, можливо, ми не будемо називати прізвища, але, скажімо, вуха Сергія Льовочкіна стирчать з багатьох зараз популярних опозиційних в минулому, а зараз там продемократичних, прозахідних політиків.
Будемо говорити, що зараз так, що у нас, в принципі, з Сергієм Льовочкіним пов'язують, можливо, більше політиків і політичних проєктів, ніж насправді є. Бо у нас, як тільки з'являється якийсь новий політичний проєкт, одразу ж всі кажуть, а, це точно Льовочкін.
Або Коломойський.
От, <laughs> або Коломойський, так. І тут в даній ситуації вони можуть посперечатися, хто більше.
Ну, зараз ще декілька варіантів з'явилося.
Які саме?
Ну, різні.
Ну, я останнім часом, наприклад, чую, що як тільки з'являється зараз вже якийсь проєкт, зараз модно стало говорити, що це ще говорити, що це проєкт Турчинова, або ще говорити про те, що це проєкт Фірташа, наприклад.
Кононенки ті самі всі. Ну, от, наприклад, Турчинова.
От Фірташ сидить у Відні і купує політичні партії, він там вже настворював купу політичних партій, ще кількох політиків запустить. Тобто Фірташ скоро буде в цьому плані конкурувати з Льовочкіним в народній свідомості.
В народній свідомості так, але насправді в свідомості експертній Льовочкін і Фірташ навряд чи розділені, навіть, скажімо, в тій мірі, в якій варто було б їх розділяти після тих процесів, які відбулися.
Ви знаєте, справа в тому, свого часу завдяки деяким нинішнім народним депутатам, а до того журналістам, їх штучно об'єднали. От. Тобто у них були деякі проекти, по яких вони дійсно працювали, але не було такого об'єднання, жорсткого об'єднання, там, яке їм приписували.
Як у Бойка, наприклад.
Що, умовно кажучи, були контакти Льовочкін-Бойко, були контакти Фірташ-Бойко, були контакти, там, умовно кажучи, Бойко, Хорошковський і так далі, але не було єдиної команди.
Це була доволі складна.
Ситуативний союз.
Так, це був союз, який, в принципі, був позначений там спільними якимись ситуативними бізнес-інтересами, спільними наявністю спільних ворогів чи загроз і так далі, але не було чіткої такої команди, де кожен присягнув кров'ю, розписався, зібрали там, скажімо так, все, умовно кажучи, в общак і так далі, <laughs> почали працювати. Тобто цього не було. І саме тому так доволі безболісно відійшов Хорошковський. Так що майже ніхто не помітив.
Як завжди, да? Як завжди він так відходить.
Ну, наприклад, так, він відійшов. От теж я би не сказав, що Льовочкін і Фірташ – це єдине ціле. Так, у них є там якісь партнерські стосунки, але це не єдине ціле, в кожного можуть бути свої і проекти, і свої якісь інтереси, і своя гра, і так далі.
Так, ну добре. Раз ми вже заговорили про Фірташа і Льовочкіна, продовжуючи обговорення ключових подій сьогоднішнього дня, варто згадати про чергову звітну прес-конференцію Володимира Путіна. Не знаю, чи дивилися ви її, але от мені особисто здалося, що Путін відверто змінив риторику щодо України на більш конструктивну, миролюбиву, як це може здатися.
Ну, я...
До речі, жодного разу не згадав про Крим. От з чим це може пов'язано?
Ні, там було.
Його навіть на карті не було, ви знаєте?
Да, там.
Ви знаєте, що карта Російської Федерації за спиною Путіна висіла без Криму?
Я не побачив, так.
Да.
Це цікаво.
І ми знаємо, наскільки увагу приділяють в Кремлі таким деталям, тому це або відвертий саботаж, або далекоглядна якась
Може, це не випадково?
Там був один момент, там піднімав, там же ж там був представник із Севастополя, який вимагав так, <laughs> так, тільки так, який.
історія. Який вимагав кортики вернуть, да, совєтським офіцерам, це, мабуть, для того, щоб вони могли собі в випадку вторгнення української хунти зробити собі харакірі просто.
Ну, харакірі кортиком не зробиш, ти,
Ну, порізати собі тоді просто.
<laughs> так.
На...
А що стосується якраз що стосується Севастополя, то там ж така патетика була з боку журналіста із Севастополя, який говорив про те, що ми тут обов'язково у будь-якій кампанії піднімаємо то з Верховного Головнокомандуючого, і Путін навіть відреагував, сказав, що пора би трошки і міру знати в цьому плані. <laughs>
Що не кожен раз
Дуже цікаво.
Так, я казав, не частіть, я тобі сказав.
через раз давайте там надо.
Так.
Да, ну правильно.
От такі. Тобто кримська тематика тією чи іншою мірою була присутня, хоча, звичайно, дуже епізодична. А що стосується України, так, <laughs> по Сирії було більше, але Сирія на сьогодні.
Ну, Сирії було більше. І цинізм зашкалював просто.
Так, на
Тобто вариант того, что мы
Абсолютно, да.
сьогоднішній день.
будем бомбить Сирию, это отличное для нас учение. И это стоит нам столько же, сколько обычное учение.
Так от, на Сирію, Сирія сьогодні проблема номер один.
А от чи може вже дозволити собі Путін взагалі воювати в цій ситуації економічній?
Ні, я думаю, що ще може. Справа в тому, що військові бюджети є доволі серйозними в Росії, вони не скорочуються на наступний рік. Більше того, що вони не прив'язані фактично до ВВП, вони мають окрему абсолютно структуру.
Ну, там скорочуються робочі місця, закриваються підприємства.
Так. Але що стосується армії, армію було скорочено в Росії і так після 2008 року. Там було проведено дуже серйозну модернізацію.
Сердюков займався, так.
Так, дуже серйозну модернізацію, яку у нас, до речі, недооцінюють, але реально після війни в Грузії було прийнято оргвисновки, коли було Ви коли вирішили, що якщо в Грузії понесено такі втрати, то очевидно, що якщо буде більш серйозний конфлікт, то немодернізована армія може дуже дорого коштувати Росії.
Ну, тут показова, до речі, стосовно прес-конференції, показова риторика Путіна стосовно Туреччини.
Було? Так, ну з Туреччиною, так.
Вся путінська ненависть, можливо, на щастя для нас, переноситься з України на Туреччину, але тут немає прокремлівсько орієнтованої верхівки, людей з запудреними мізками, які хочуть русского міра і так далі.
Ні, в Туреччині більше, скажімо, дуже складна ситуація в тому плані, що Туреччина боїться, наприклад, на сьогоднішній день того, що може втратити, скажімо, такого партнера, як Азербайджан. А на Азербайджан зараз ведеться тиск як з боку Росії, так і з боку Сполучених Штатів, що визначається.
Ну, я думаю, що для Путіна тут теж цікаво, як поведе себе Азербайджан, Вірменія, Туркменістан, той самий.
Ну, то це ж тому, насамперед Азербайджан для нього важливий, тому що
До речі, Азербайджан з 10-го року має договір про стратегічне партнерство з Туреччиною, я хочу нагадати.
тому я, власне, кажу, що з 10-го року є дуже чітка модель дві держави, один народ, тобто це Азербайджан і Туреччина, це перше.
А у Ірана така сама модель щодо Вірменії, до речі.
Так, от. І другий момент – це те, що...
Але де ж Росія в цій історії?
Так. Але другий момент – це те, що у Азербайджана є ще одна перевага, це те, що Азербайджан у 2013-2014 роках був інвестором номер один в турецьку економіку. Це теж момент дуже важливий.
Угу.
І тут якраз будуть грати, очевидно, на цих суперечностях, які можуть виникнути.
Я думаю, що в будь-якому випадку те, що Путін втягує Росію в черговий серйозний конфлікт, можна сміливо назвати черговим вкладом Путіна в розбудову української державності.
Ну, тут можна багато сперечатися і говорити про те, чи виграє щось Україна чи ні, все залежить від України самої. Бо у нас в ході нашої історії, всієї історії, було так багато різних моментів, якими ми не скористалися, що боюся, що у нас знову настане відповідний момент, а в результаті цей момент зведеться до з'ясування стосунків Авакова з Саакашвілі.
Ну, але тут, знову ж таки, повертаючись до вашої наукової роботи, яка стосувалася безпосередньо фактору, скажімо, зовнішнього під час національно-визвольної боротьби України під час Другої світової війни, ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб в рамках, так би мовити, цього світового конфлікту Україна не відбулася за жодних умов, роль радянських спецслужб була надзвичайно високою. І насправді ті...
Це правда, і німецьких, і радянських, вони працювали і ті, і ті.
Так, безперечно, але я маю на увазі, що радянські спецслужби, я думаю, що ви зі мною погодитеся, доходили до того, що просто фізично ліквідовували тих німецьких політиків, військових діячів, які потенційно були більш схильні до підтримки української державницької лінії.
Правда? І українських діячів, які теж, так.
І українських так само. І стравлення відбувалося.
Це правда, але якраз от, власне, це правда, так, можна провести аналогії, але це десь ознака незрілості Еліти, чи невідповідності еліти, в тому ж числі.
Аналогії можна провести історично? України?
Тому коли я критикую зараз, наприклад, Степана Бандеру, якого багато хто вважає героєм, я критикую його за те, що в 40-му році він пішов на розкол. Пішов на розкол, маючи меншість, перебуваючи в меншості і не маючи серйозних важелів чи виходів і так далі. Але це вже історія.
Ну, це історія, яка є частиною на сьогоднішній день нашого політичного дискурсу.
Так.
От зараз буде 1 січня, правий сектор, Свобода традиційно оголошують різноманітні заходи.
Я розумію, так. І тому я кажу, що так, розкол 10 лютого 40-го року, безпосередньо перед початком війни, коли вже всі чудово розуміли, що війни не вдасться уникнути, якщо не в 41-му, то в 42-му, не в 42-му, то в 43-му році, цей розкол, він, в принципі, призвів до того, що в результаті не спрацювала ні карта Бандери, ні карта Мельника, і взагалі карта українського націоналізму в війні не спрацювала. От. А були всі шанси, насправді. І
Ну, будемо сподіватися, що карта сучасної України буде в тому вигляді,
от,
Це залежить від очільників.
якому має бути.
Не?
на жаль, наші політики дуже рідко ставляться до історії як до вчительки життя, як про це говорив Геродот.
На превеликий жаль. На превеликий жаль.
До речі, повертаючись знову ж таки до теми уроків історії, на сьогоднішній день от ми спостерігаємо, скажімо, ну, якщо не зовнішнє управління країною, як люблять говорити російські засоби масової інформації, то принаймні протистояння в політичній боротьбі через своїх агентів впливу різних абсолютно держав, насправді не лише Російської Федерації, ми бачимо окремо вплив Російської Федерації, окремо вплив Німеччини, абсолютно, можливо, невідомий для більшості громадян вплив Франції, Сполучені Штати, які мають різні абсолютно полярні інколи позиції і вплив різних груп тут.
Звичайно. Так.
Як ви думаєте, хто переможе в Україні все ж таки?
Причому навіть всередині демократичної партії <laughs> різні групи. Ну, бачите, ну, тут, а от тут питання якраз, що хто переможе, бо справа в тому, що я думаю, що навряд чи буде цей типу лінії там таласократії чи <laughs> телурократії, моря і суші.
Англосакси? Море чи суша?
От, що стосується якраз України, то значною мірою може виникнути ситуація, коли Україна раптом перестане бути цікавою всім гравцям. І це буде найгірша ситуація. Коли,
Ну, умовно кажучи, в умовах розвалу Російської Федерації, як це сталося в 91-му році.
ну,
Да, Союз розвалився, Україна перестала бути цікавою.
або просто Росія стала васалом, там, наприклад, таким собі геополітичним васалом Китаю, от, і грає з ним свої ігри і взагалі відмовилась від європейської політики. І так далі. І навіщо тоді Україна?
Тобто з центру світу ми можемо перетворитися на нашу традиційну периферію.
А таке у нас вже було. Бахчисарайський мир в 17 столітті, Бахчисарайський мир призвів до того, що перед тим геополітичні гравці Річ Посполита, Московське царство, Отоманська імперія воювали за Україну.
Отоманська імперія.
В результаті Виявилося, що вона їм абсолютно не цікава, і відповідно вони вирішили, що а давайте зробимо тут пустелю просто. І взяли, виселили людей з центральної території України і відмовились від цієї території на деякий час.
Дуже, да, трагічні перспективи. На сам кінець у нас лишилася хвилина. Все ж таки, як ви вважаєте, в протистоянні між грузино-вірменськими нашими товаришами переможе Саакашвілі чи Яценюк і Аваков?
На сьогоднішній день я думаю, що, дивлячись, що вважати перемогою, Яценюк і Аваков можуть піти із уряду, але вони не здадуться. І вони, скоріш за все, будуть формувати таку антигрузинську коаліцію, політичну антигрузинську коаліцію в парламенті і в позаурядовому політикумі. Тому що насправді вони чудово розуміють, що насправді і ми всі чудово розуміємо, що Яценюк, Аваков — це не просто Яценюк і Аваков, це і Мартиненко, до якого має претензії той же Саакашвілі, і велика кількість людей з оточення Яценюка і так далі. Бо, наприклад, перемога Саакашвілі, от політична перемога Саакашвілі буде загрожувати всім цим людям ув'язненням або еміграцією.
Ну, на цій позитивній ноті мусимо закінчувати. З вами був вечірній тепловізор. Ми несемо тепло щовечора у вашій оселі. Побачимося. На все добре.
Audio Jungle.